Спалені обстрілами будинки і вирви від снарядів. Такий вигляд мають вулиці Бахмута, міста, за яке тривають цілодобові бої.
Напружена доволі таки обстановка. Постійні бої, ви самі чуєте, що відбувається, постійні обстріли міста. Проте місто під повним контролем української армії, ведуться бої на околицях. Ворог постійно намагається зайти в саме місто, проте наші бійці дають йому гідну відсіч.
Тактика ворога, вона є тактика малих груп, по 4-5 чоловік просачуються через хати. Вони знають наші передові позиції, ми знаємо, де їх передові позиції. Ми працюємо розвідка, артилерія. Виявляємо і знищуємо. Час вони не використовують техніку, вони використовують людей. Ну, закидують, так сказати, великими масами для того, щоб пробити оборону.
Нацгвардійці нищать ворога разом з іншими підрозділами Сил оборони України.
Нападає піхота, ми працюємо по ним АГС, прикриваємо хлопців, які знаходяться на першій лінії. Це наша задача.
Потрібно їх вибивати, над цим ми працюємо, ну це дуже важко. Вони можуть перебігати в інші хатини, опять же треба перенаводити артилерію, шукати, вибивати. Велика смуга фронту. Працюємо постійно. Всього хватає, артилерії хватає.
Про один з випадків ефективної роботи розповідає Ярослав. Завдяки дрону знайшли спостережний пункт росіян, звідки ті коригували вогонь мінометів. Оборонці Бахмута вдарили туди з гаубиць.
Знищили там склади зі стрілецьким БК, накрили там все. І після цього там вже ніхто більше не ворушився. Приблизно людей 20 було двохсотими.
Ці хлопці – нацгвардійці 3-ї бригади оперативного призначення. Бойовий досвід, який зараз використовують у Бахмуті, здобули під Харковом, на Сватівському напрямку, у Майорську та Соледарі. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.